Всім привіт, народ! Слава Україні! Я радий вас вітати на каналі. Маємо сьоме жовтня і я так добряче випав е, з ваших соц- соцмереж. Е, Саме більше випав з Ютуба, хоч з Інстаграму там що щось понакатано, чи на Тіктоці закидав якісь відоси ще старі. То з Ютуба випав повністю на кілька днів, на, на то є вагомі причини, поки в нас такі е, серйозні погодні умови, займався допомогою нашим хлопцям. Ми, в нас було відкрито дві банки, одна з яких була відкрита <laughs> десь більше як півроку. Ми з вами збирали на автомобіль і майже назбирали. Майже назбирали, але далі не було на, на що чекати, тому трошечки доклали своїх коштів і поїхали, все-таки купили автомобіль. Може, навіть фото десь тут прикріплю. Тепер займаємося його обслуговуванням. І наступного тижня, я думаю, він поїде десь працювати вже на благо нашої України. Ось. Тому і так випав. Реально не було ні на що часу, займалися, сфокусувалися на одному і займалися тільки одним. Далі е, спілкуюся отако вечірками е, на прямих ефірах на Тіктоці з друзями і е, тако чую від них, що вони не до кінця вірять про стан справ у нас на полях. Ну, вони то вірять, що в нас дощить, що в нас кукурудза зелена, е, що ми не маємо можливості взагалі ніяк заїхати в поле. А вони то вірять і вірять, але вони собі не можуть уявити. Тому е, поставив собі таку мету зазняти відео про стан справ з полями, е, фактично куди зможу доїхати. Тому що доїхати я цього року не дуже маю куди, буде раптом дві площі з ріпаком, що можна показати, площа з кукурудзою, що можна показати. Ну і на краєчку соняшнику можна стати також показати. Теоретично маю з собою дрон, може долечу до якихось полів цікавих, ще щось вам покажу. Тому відос про стан справ на сьоме жовтня має бути доволі цікавим. Я думаю, що дощить зараз на більшій території України, але таких екстремальних погодних умов, я думаю, не дуже в когось назбирається. В нас температура п'ять градусів, вище не дуже хоче днем навіть підніматися, дощить. І то не то, щоб воно так сиділо і ляло. От так от поцяпає, перестане, поцяпає, перестане. Сонця нема, вітру нема, температури нема, сохнути не хоче. І от така от циндра постійно, постійно. Але та циндра вже назбирала в нас за останніх днів десять, я знаю, десь п'ятдесят з чимось міліметрів. І то трохи напрягає. Я не знаю, коли ми маємо сіяти е, ту пшеницю, хто там що хоче. Не знаю, коли ми маємо сіяти ту пшеницю, але Бог добрий, все буде добре, буде бабине літо і будемо працювати круглодобово. Сипте вподобайок. Так, друзі, ну і перше поле, на яке ми можемо попасти, Це демоділянка нашого ріпаку. Тут висіяно кілька гібридів. Я не пам'ятаю вже, певно, десь сімнадцять, може вісімнадцять гібридів. Таких, як ті цікавили нас, або, ті, або цікавили тих компаній, які нам їх е, попривозили. Тому спостерігаємо. Я, чесно кажучи, вперше вийшов сюди погуляти. Ну і беру з собою зразу вас. Ріпачок виглядає доволі пристойно, враховуючи, що це майже вересневий посів. Е, в принципі, сходами ріпаку задоволені більш ніж. Він не переросте вже так, щоб аж сильно, як ми переживали минулого року, що в нас були деякі перерослі ріпаки, тому все буде з ним ок. Ось, що я вже спостерігаю? Це щось схоже на фомоз. Це не схоже на... Це не схоже на якісь ураження декватами, це фомоз, друзі. Тому треба буде ще давати тебуконазол. Друга ріст-регуляція по-любому у нас буде талером знов. Тут вже перша ріст-регуляція була, я не мав можливості бути присутнім, тому що займався дуже своїми справами. Я вам хочу сказати, не так і сильно тягнеться болото якесь за нами. А фомозу достатньо, друзі. А фомозу достатньо, це погано. Легенько, гарно. Корінчики розвиваються просто шикарно. Нема що хотіти, це швидше за все, що ка ве еф, бо помаранчеве зерно, верніше, не зерно, а це, е, скажімо, бражування самого насіння. Маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість листків лізе. Е, я думаю, що до десятки він дотягне, проблем нема. Ну от мене той фомоз трошечки напрягає, друзі. По сівозміні в нас тут був, що ми зараз маємо? Тут ріпак. Перед ріпаком був, е, була пшениця, перед пшеницею був буряк, перед буряком була пшениця і перед пшеницею був знов ріпак. Тому о, буряк, в принципі, нейтральний майже до фомозу, а то, що ріпак був перед буряком, це ніяк в плюс не виходить. І бачите, маємо якусь чи то суріпу, чи то падалиця ріпаку, ще десь вітер сходить. Це мене трошечки піднапрягає. Ну нічого, будемо пильнувати, на тому є, щоб розуміти, що робиться з нашим ріпачком, щоб допомагати йому, щоб він радував нас своїм виглядом, а потім і врожаєм. Не просто так ми з вами ходимо по полях, аби показати, що все добре, показуємо взагалі, який стан справ є. І маємо розуміти, що ми маємо зайти з чим, щоб йому допомогти краще жити. Цього року у нас тут демоділянка коло бази досить часто розташована, але цього року ми нарешті оцю демоділянку зробимо поперек оприскування, бо кілька разів оприскування було отак, воно мені не подобається, тому що ми мусимо потім при збору врожаю пильнувати, де був, де була колія оприскувача, на тому гібриді якісь робити поблажки типу. А тут знаємо точно, що поперек та й, та й по всьому. Ну, дивіться, який у нас ріпачок, розказуйте, як він вам з вигляду, чи нормальний, чи ненормальний. Хочу сказати свою думку по ріпаку. Я не люблю переросшого ріпаку, такий, наприклад, як був минулого року Ромео. Це ризикована штука з двох причин. По-перше, він, він жере забагато азоту восени і весною трошечки проголодається, і буде весною мати, скажімо так, більшу потребу в азоті. По-друге, він має ризик скинути листя, що е, також не дуже хорошо повпливає е, на його весняний розвиток. По-третє, е, він може взагалі випріти, якщо буде сильно сніжна зима. І взагалі може віддати Богу душу. десять, ну дванадцять листків, більше ні. А, а все, що більше, і якщо вже такі вже великі лопухи, то вже трошечки ризикована історія. Тому ми, е, в принципі, не дуже зараз маємо можливість вибирати терміни посіву. Коли є можливість, туди сіємо. Але якщо є можливість вибрати, то я би в нашому регіоні вибирав термін посіву, починаючи з двадцятого серпня, закінчуючи там двадцять шостим двадцять восьмим серпня. Це для нас оптимальні терміни посіву ріпаку. Все, що ми сіємо до того, особливо якщо гібриди трошечки шустріші з весни, ой, з осені, це вже не, не, не дуже класно виходить. Все, що ми сіємо після того, це вже теж, якщо така холодна осінь, це вже також е, трошечки він не доростає, і там вже далі все дуже сильно залежить від весни. Яка весна, і тоді вже можемо розраховувати на якийсь врожай. Тому, щоб мати, скажімо так, спокійний сон зимою, треба сіяти в нашому регіоні, починаючи з двадцятого серпня, закінчуючи двадцять восьмим, ну, тридцятим серпня. Цього року нам так не вийшло, ми розпочали посів десь двадцять шостого і закінчили, закінчили тридцять першого. В принципі, адекватно ще. Я думаю, що все буде чітко. До речі, мені би дуже цікаво було полетіти попасти на той ріпак, який в нас є посіяний прямим посівом. Ну що, як заїхати туди нереально? Ну пів дороги ще можна було заклигати, а пів дороги просто там мада, болото, багно, і влізти туди просто нереально. Ну нічого, щось ми придумаємо. Їдемо тим часом на кукурузку глянемо. Я вам покажу, яка в нас вона зелена і яка в нас, що нас її варити можна, щоб всі сумніви розвіяти. Ну а далі будемо думати, як розвивати це відео. Ви насипайте вподобайок і додивляйтеся його до кінця. сьоме жовтня, кукурудза тридцять дев'ять сімдесят два. Коли ми її будемо збирати, як ми її будемо збирати, ніхто не знає. Ну, але Бог добрий і все буде добре. Заклала вона качанчик доволі непоганий. Зуб вже запався, але от бачите, вона ще м'ягесенька, м'ягесенька. М'ягесенька, м'ягесенька. Про чорну цятку і мови ще бути не може, бачите, вона ще, ще всередині от юшка. Так що отака велика кількість вологи на Тернопільщині, от такі шикарні врожаї можна збирати, ні? Волога — це класна штука, коли є тепло і коли вологи в міру, і тоді, коли треба. Но коли випадає якийсь з факторів, то від тої вологи я б не сказав, що дуже є толк, я б сказав, що більше мінусів, чим плюсів. Хоча нема на що нарікати. Перші жнива пройшли доволі успішно. Подивимося, що нас чекає в другій стадії жнив. Цікаво в першу чергу мені, але я думаю, і вам також буде цікаво. Тому підписуйтесь на канал, насипайте вподобайок і їдемо все-таки полетимо на той ноутільний ріпачок. Хочу вам таки показати і сам хочу подивитися. А чекати ще два тижні, ну я не маю сили. Летимо далі і продовжуємо наш відос. Насипайте вподобайок, додивляйтеся до кінця. Так. Ну а тепер ріпачок. Попробуємо долетіти. Тут небагато, десь кілометр. Все, що міг доїхати, доїхав. Далі от така багнюка. Отут ми трошечки під буряк зробили дороги е, кам'яної для фур. Ну а далі була менш-більш адекватна дорога. Ми надіялися, що не буде такого дощу, тому не знаю, як воно буде. Там ще от кагати стоять такі добротні, і чим той буряк закінчиться, ніхто, друзі, не знає. Щось я вангую, що це буде також треш-контент для нас всіх з вами, як ми будемо тягати фури. Тому очікуйте якогось дуже цікавого для вас відео і дуже моторошного для мене.
До речі, хотів з вами порадитись. А скоро вже буде третя річниця оцього трешового сезону з буряками. Як вам така ідея, що я вам накидаю кілька шортсів з того сезону, щоб збудоражити вашу уяву? Бо дуже багато нових підписників з'явилося, але я не думаю, що, що дуже багато з вас переглядали ті трешові відоси, а там було на що подивитися. До речі, це оце багатостраждальне поле, на яким ми вмирали коло тих буряків. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи, скажімо так, освіжити вам, чи освіжити вам пам'ять старим підписникам, і чи розказати новим підписникам, що тут у нас створилося в дві тисячі двадцять другому році. Буду радий за ваш фідбек. З цього боку наша соя, соя Адельфія. Тут далеко не найкраще поле, але тут ми добряче наекспериментувалися. Ну і логічним буде завершення тих експериментів, що ми би тут закартографували е, оцей збір врожаю. Працюємо зараз над цим дуже плідно, щоб поставити другу картографію врожайності на Лексіона і щоб придумати, щоб ми закартографували всю сою і всю кукурудзу, і весь соняшник. Як воно нам вийде, знову ж таки, підписники каналу все побачать. Соя ніби непогана, як на цей рік, але зібрати її буде ще той квест. Дуже мокро, тому прийдеться побуксувати теж так добротно. Остаток сезону, друзі, нас чекає трешовий, то навіть до ворожки не ходи, тому я би рекомендував вам запасатися якимось теплим чаєм або пивком, і відоси будуть на, на осінь виходити чим раз тим цікавіші.
Так, друзі, трошечки покоментую а, відео польоту. Летимо зараз над а, сидератами, посіяними по прямому. Верніше, наша спроба посіяти по ноутілу сидерати, яка виявилась трохи невдалою. І навіть не через те, що там погана сівалка, а через те, що то дуже пізно ми взялися за ту справу. Ну нічого, то наш досвід. І ми розуміємо тепер точно, яким шляхом найкраще сіяти наші покривні культури, щоб досягати максимального результату, який нас влаштує. Ось. Далі, що ми бачимо? Ми бачимо поле з ріпачком, і от якраз поле по ліву сторону від посадки, це, напевно, найкращий ріпачок, який в нас є. Він посіяний по нашій звиклій технології обробітку ґрунту. Лемкен Карат, посів сівалкою Кінзе. Це гібрид Піонер триста чотирнадцять. Шикарно виглядає, реально тут можна буде очікувати якогось хорошого результату. В принципі, він мене задовольняє цілком і повністю. Та, в принципі, весь ріпак доволі непоганий, але тут мені саме більше подобається.
Ось, справа вже за посадкою, вже ріпак посіяний по дисковці. І тут, як бачите, вже зовсім інакша картина. Ріпак трошки слабший, пожнивних решток більше, падалиці суттєво більше. Ну і тут наш кусочок ноутілу чи прямого посіву. І візуально зараз тако глянути, ну, нічого тут класного нема, правда? Така собі історія. Ну, як тільки ми опускаємо наш погляд, ми бачимо доволі непоганий ріпак, який класно розвинувся. Не всі рядки, тому що треба було рухатись трохи швидше, щоб не загортати задні рядки. Треба було розтягнути солому перед посівом, якби приїхала нам штригельна борона від Беднар. Ну і все-таки треба було сіяти по діагоналі. Я вже ці всі, скажімо так, помилки для себе давно озвучив, тепер озвучую для вас, але в принципі станом посіву і станом ріпаку е- ноутільного я задоволений більш ніж. Чітко можете бачити, що тут густоти хватить, розвиток тут буде адекватний, тут тепер головне нормально його стримати, бо він буде тягнутися над соломою. <clears throat> І добре пильнувати миші. Миші тут треба пильнувати дуже добре, бо вони тут можуть множитись досить серйозно. А так, в принципі, картина, бачите, ну, відлітаєш вище, бачиш просто стерню, опускаєш очі і дивишся більш прискіпливо, бачиш досить непоганий ріпачок. Станом ріпаку, я ще раз кажу, я задоволений більш ніж. Мені, мені подобається. Напишіть, друзі, прокоментуйте, як воно вам, чи подобається, чи не подобається. А хочу розуміти, як ви ставитесь до прямих посівів ріпаку в умовах заходу України, де е, достатньо зволоження, чи є в тому сенс, чи нема. Я для себе вирішив, що я попробую все по максимуму, а далі будемо приймати рішення, коли вже зберемо врожай і будемо розуміти, куди нам рухатись далі. Ну, тут збоку, бачите, заодно покажу вам бурячки, ще лишився кагатик. Подивіться, скільки в нас багнюки на полю, бачите, просто калабані стоять, навіть нереально заїхати буде щось тут обробляти. Ну, в ближайших тижня-півтора так точно. Навіть не знаю, коли в нас почнеться та посівна пшениці, це дуже болюче питання. Ось, ну, і от там ззаді, бачите, на задньому плані ще є два великих кагати. Тут до твердої дороги кілометрів, певно, під п'ять, ну, чотири точно. І як ми їх звідси витягнемо, ніхто не знає. От якраз тут наш, нас, напевно, буде чекати треш-контент. Тут е, всі е, давні глядачі згадають наш двадцять другий рік. Я думаю, що тут буде весело всім, окрім нас. Ну, ми знали, на що ми підписуємося, ми знали, що ми тут сіємо буряк, і знали, що можна, е, скажімо так, навернутися на такі погодні умови, тому Морально ми готові, фізично, в принципі, теж, тому я думаю, що все буде добре. Бог нам допоможе. Тут навіть балачки нема, бачите, тут ще два таких толкових кагатики лишилися. Їх треба забрати тут два, і третій з другої сторони поля, а там далі решту буряк лежить на іншому полі. Тому я якраз і не можу сказати нічого по врожайності, бо ні з одного, ні з другого поля ми повністю ще не вивезли буряку. Ось, ну як ми вже тут прилетіли, то заодно показуємо вам самий-самий перший посів ріпаку. Тут Андрійко сіяв його без мене. Це гібрид Д С В Коньяк. Також доволі непогано виглядає. В принципі, я думаю, що тут все буде чітко з ним. Сівалка Кінзе підтверджує своє реноме, напевно, самої вдалої покупки за останній час. Ми нею дуже задоволені. Так, вона не ідеальна, так, до неї треба приловчуватись, але якщо навчитись нею працювати, вона видає шикарний результат по всіх культурах, без виключення, які ми нею сіємо. Що ріпак, що соя, що соняшник, що кукурудза, ми нею задоволені. Пшениці вже не будемо сіяти того року нею, тому що це дуже пізно для такого міжряддя. Так що якось так, друзі. Так от виглядає наш ріпачок. Вже ви бачите, з правої сторони можна побачити, як нам кабани його підривають. Бігають трохи і на кагат, трохи на ріпак. І от так сама історія тут на цьому полі, я потім покажу. З краєчку, бачите, знов посів по дисковці, потім посередині трошки ноутілу. І далі знов дисковка, а потім класика. Бачите, як кабани сходили на ріпак. І так воно нас буде чекати невесела історія з тими, з тою живністю, тому що її чим раз тим більше, чим раз тим нам тяжче з тим ділом. Ну нічого, прорвемося. Бачите, візуально просто полоса стерні посеред поля, і ріпаку тут майже не видно. Але по факту там ріпак є, і ріпак доволі непоганий. Як тільки спогодиться, ми обов'язково поїдемо сюди, порозрізаємо, покажемо стан справ, порівняємо, що по дисковці, що по прямому посіву, що по Лемкен-Карату. Дуже сильно хочу порівняти ту ділянку поля, де ми сіяли з додаванням бору до ер ка де від Life Biochem. Також мені подобається оцей препарат Бофос. Подивимось, як він відреагує, чи будуть тріщини більші, чи будуть тріщини менші, чи не буде різниці. Все покажемо вам наглядно, тому кому цікаві наші експерименти, рекомендую підписуватись і дивитись, слідкувати за каналом. Дивіться, який тут гарний ріпачок. Просто лялька, ні? Мені також сподобався. Маю надію, що вам, якщо вам сподобався, то ставте обов'язково лайки.
Коментуйте, в кого яка ситуація. От єдиний, єдина культура, яка зараз кайфує від тих дощів, від тої погоди, це, це ріпак. Вона акуратно собі на, на, наростає, що вглиб, що ззовні, не спішить е- витягувати точку росту і працює на майбутній врожай. Ну, якось так. Летимо до назад, далі е- рухаємось ще на одну площу з ріпаком, яка також не, не менш цікава. Поїхали, додивляйтесь відео до кінця.
Так, друзі, чергове поле з ріпаком, до якого ми ще можемо доїхати. Тут у нас ріпак Д С В Дактарі, також його сіяв суто Андрійко. І також він звідси починав сіяти. Щось з краєчку лобода пішла. Треба буде прибирати, певно, чимось, а може чекати ще якихось морозів, побачимо. Ось. Падаличку пшениці ми тут забрали. Падалички тут також немало, тому що пшенички тут трохи лежало. Підібрати було важко. Але вона собі потихеньку згине. І буде отакий от відносно чистенький фон. По бурянцях все нормально, все ок. Дивіться, яка розеточка. Давайте копнемо його. Та що ти? Дивіться, яка рослинка ріпаку. Маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім листочків вже. Ну, це нонсенс в цьому посіві. В середньому шість, шість, вісім, восьмий на виході. А, немає на що нарікати, в принципі, на цьогорічний ріпак. Все доволі адекватно. Посівом ріпаку я задоволений, друзі. Е, скажімо так, на чотири з плюсом. А враховуючи ті умови, в яких ми працювали, що Андрійко починав сіяти ріпак без мене, вологи трохи бракувало і час піджимав, то на всю п'ятерочку наш ріпак виглядає, я не маю що нарікати. Дав би Бог йому класно перезимувати і непоганої погоди, можна да надіятися на хороший врожай.
Тому, друзі, якось так. Е, ну що, як ми вже з вами долетіли були до ноутільного ріпаку, то з гріхом було би не полетіти і не попробувати глянути, що ж відбувається з нашою пшеничкою. Ось там зразу за цим полем ми розпочинали наш посів, і вже минуло більше тижня. Ну, теоретично могла би десь показатися вже. Але як на практиці воно ніхто не знає. Тому в мене ще є одна вільна батарея на дроні. Їдемо, верніше, летимо. Летимо, трошки глянемо, що там робиться. А й заодно, якщо хватить на зворотному шляху, покажу стан справ з класичним соняшником. Тому пристібайте паски, полетіли далі. От такий у нас стан справ на сьоме жовтня. Е, поки що веселого мало чого. А ріпак раптом радує, пшенички, бачите, ще не видать. Соя кисне, соняшник кисне, кукурузка, хто зна коли дозріє. Не то, щоб я жалівся, все нормально, прорвемося. Не перший раз так, але і тішитися нема чому.
Маємо то, що маємо, то показуємо, що є. Е, нічого не видумуємо. Ну, а з вас хочу отримати якийсь фідбек, що там робиться в центрі України, чи на сході, чи в півдні. Розкажіть, будь ласка, чи всюди пішли дощі, чи все зібрали, чи все посіяли. Є люди, які вже плюють на бороду, а є людям, є люди, яким ще пів сезону попереду пахати. Отака у нас широка Україна, така в нас різнобарвна Україна, і маємо такий стан справ. Дякую за увагу, будьте здорові, слава Україні, слава Збройним силам України. Дякую, що дивитесь. До нових відео. Далі будуть дуже цікаві відоси, так що тримайтеся з каналом.